Доброго дня, шановні телеглядачі. Не так давно ми розповідали вам про закордонні паспорти і про їхню реальну вартість, тобто 170 гривень. Але ситуація складається так, що Державна міграційна служба не хоче приймати документи за такою вартістю. У нас з'явилась клієнтка, в якої виникла дана проблема. Її звуть Кельник Ангеліна Мирославівна, і сьогодні ми з нею поговоримо і знову ж таки звернемося в Державну міграційну службу.
Десь наприкінці зими, десь в январі місяці, я звернула увагу в інтернеті на те, що були рішення суду. Від 5.06 Вищий адмінсуд України затвердив реальну вартість закордонного паспорту 170 гривень. І є рішення ВАСУ, і це рішення ВАСУ оскарженню не підлягає. І є рішення Верховного суду України, де теж ціна закордонного паспорту 170 гривень. Після того я пішла до нашого Виноградівського ДМС, Державна міграційна служба районного. Я подивилася, у них розцінки не помінялися. 400 гривень, були 577 гривень, упали до 400. Ну, казала касирка трохи почекати, можливо, буде дешевше. Після, десь через місяць, я знову повернулася. Розцінки не те, щоби упали, а пішла тенденція до росту, уже 405 гривень. Тоді ми написали, я, моя мама Матяш Олена Йосипівна, мій син Річард Кельник Річард Йосипович і я написали звернення до обласного ДМС і у Київ, до ДМС по Україні. Що, ну, ми написали на ім'я голови ДМС Ковальчук Микола Миколайович і наш у Ужгороді Михайлишин Ігор Володимирович. Вони нам десь приблизно через місяць дали відповідь, у якій по відповіді так виходить, що закордонний паспорт офіційно встановлено 377 гривень і 15 копійок. Ну, так як у тих листах були дуже багато юридичних термінів, які я не розуміла, знову не могла порозуміти ціну. Я звернулася до нашого виноградівського адвоката Нічаєва Валерія Валерійовича. Так, я якраз у цей період, коли ці письма я написала, і якраз вийшла ваша передача, співпалося, де він говорив, ож через суди можна доказати, що справді дійсно паспорт коштує 170 гривень і 15 копійок, ну, 170 гривень, десь у такій В такому розмірі. Я просто звернулася до нього, щоб він мені пояснив ці відповіді. І він теж підтвердив, що так, офіційно 377 гривень 15 копійок. Тепер я не розумію, чого у нас у Виноградові 405 гривень. Як не можу порозуміти. Це ж офіційна відповідь вищестоящого начальства. Він мені запропонував теж подати до суду. Ми підготовили документи, все як має бути, дві фотокартки, копію паспорта, ідентифікаційний код, анкету, все заповнили, все підготовили. З тим усім я звернулася до нашого Виноградівського ДМС, аби вони від мене прийняли, заплатила квитанцію на 170 гривень і звернулася до них. Ну, прості працівники від мене заяву не прийняли, направили до начальника. Начальника в той день не було, був заступник начальника. Він прийняв від мене заяву, не доказувався, дуже гарно зі мною розмовляв. Но сказав так, що він мені письмово перешле відповідь, роз'яснення. Так я і не зрозуміла, що він, чому вони не можуть мені виготовити закордонний паспорт за таку ціну. Це було 6 травня, коли я до нього звернулася. Десь через тиждень відповіді ніякої не було, ні письмової, не повернули мені документи, нічого, абсолютно нічого. Десь через тиждень після подачі документів я підійшла знову до нього. Кажу, якщо ви вже підготовили відповідь, бо мені треба рушати судову справу, то, будь ласка, видайте мені. І він сказав так, що відповідь вони мають право давати на протязі 10 днів, нехай я чекаю. Це вже сьогодні 20 травня, відповіді ніякої не є. Я не можу рушати справу. Адвокати кажуть так, нехай я йду, най я там сважаюся, вимагаю, най беру наручники, таке робити не буду. Тому я звернулася до вас, до ТРК «Виноградів», щоб ви мені допомогли якось хоча б, чи будуть вони мені, най дадуть відповідь, чи будуть вони мені виготовляти паспорт, чи не будуть, або нехай дадуть мені такий документ, вони мають мені відмовити офіційно, щоб я могла подати до суду, бо я не можу подати до суду. І ще багато наших громадян у Виноградові вже мали такі діла через адвоката Нечаєва. І вони теж відсудили, дійсно суди виносять рішення на користь громадян, що не має паспорт стільки коштувати. І тут вони мені повідомляють, коли вже ми прийшли діставати паспорт, і так нам не дали тот паспорт, поки ми повністю всю суму не виплатили. Ну, та тепер би я хотіла знати, якщо прості громадяни порушать закон, прийдуть судовиконавці, забирають машини, телевізори, виносять із дому все майно. А як може собі державна служба дозволити не виконувати, порушується і їхнього начальства, що постанова, порушується і судові, це ж вищі суди, адміністративний суд і Верховний, вони повністю порушують усі суди, і все їм сходить із рук.
Ну, тепер я вже не розумію, коли, якщо дійсно таке се стане, що мені суд винесе рішення, дай Боже, щоб це вже все відбулося, бо вже все затягування колись кінчилося. До кого мені звертатися, в яку установу, якщо вони мені не будуть видавати на руки паспорт? До кого мені звертатися, як із них, до яких судовиконавців, як на них можеш повлияти? Ну, це вже нонсенс, що у нашій державній установі порушують, відкрито порушують закон. Я вам здавала документи на закордонний паспорт по 170 гривень.
Так.
Пам'ятаєте мене?
Так.
Я би дуже вже хотіла отримати відповідь від вас.
А вам що, не надійшла ще відповідь?
Ні, не надійшла ніяка відповідь, тому що мені потрібно подавати до суду, бо мені до осені потрібен паспорт.
Так. Це ваше право, звичайно. Зараз хвилинку. Катерина Федорівна.
Ваша касирка казала, що якщо навіть суди виносять рішення в користь нашу, ну, можливо, не 170 гривень, можливо, буде більше, але все одно ви не віддаєте документи доти, доки клієнт не доплатить 405 гривень. Це правда?
Ні, та такого немає. Є в основному 377 гривень 15 копійок. Виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон коштує. Значить, у нас таких випадків ще не було. Ну. Значить, 12.05 ми вам відповідь.
Але я ще не отримала.
Ну, значить, то всі
Не отримала.
Значить, це на
проблеми з почтою будуть.
Угу.
Це у нас є, значить, відмова, так?
Бо ми. Так.
О, у нас є відмова.
Відмова є, да, ви отримаєте почтою відмову.
З цією робить. З цією відмовою я можу звертатися до суду, не буде ніяких проблем.
Так, звичайно. Ну так це ваше право, як громадянина.
Ну, так, але якщо, наприклад, суд винесе рішення, ну, може не буде 170 гривень, може буде 250, то ви зобов'язуєтеся виготовити.
Якщо суд винесе рішення, що ви тільки держмито маєте сплатити, тоді, безумовно, ми будемо виконувати рішення суду.
Так, так. Угу. Тільки що я отримала офіціальну відповідь від замначальника, який сказав, що мені вже надана офіціальна відповідь, яка прийде на мою адресу додому в місті Виноградові, і з тією відповіддю я зможу звернутися до суду про виготовлення закордонного паспорту нижче вартості, яка зазначена у Виноградівському ДМС. Якщо вартість буде нижча, якщо суд винесе рішення, що вартість буде нижча, начальник пообіцяв без усяких затримок виготовити паспорт за рішенням суду.
Отож, шановні телеглядачі, не бійтеся звертатися до суду. Ви завжди маєте право на власний захист. Всього вам найкращого та бережіть себе.